Доброго дня. Приїхала така красивезна і дуже цікава і гарної комплектації машинка. Це Європа. Не плутайте з американськими приколами і пригодами. Це машинка ціленька з європейським портом зарядки, з європейськими протоколами. Машина на 90 кВт батарейки, повний привод пневма. Білий перламутрик. Ось 90D Model S. Це, ну, реально для мене. На цій машині покатався трохи, і вона трохи перевернула моє уявлення про Теслу. Тому що я накатався на тройках, на ігріках, але, ну, S це реальна машина. Це реальна машина, і можна приїхати до нас, перевірити це, тест-драйв зробити. Подивитися, що у нас ще є цікавого. У нас тут 100 електричок по наявності. Наприклад, із S он є ще така синя. Теж єдине 75D. Але теж пневма, теж повний привод, тут з таким кофром навіть. Машинка теж Європа в такому цікавому синьому кольорі. До цієї машинки йде другий комплект гуми. На цьому відео є мій контакт, є цінник на це авто. І нагадую, до кінця року обов'язково електрифікуватись, бо з нового року ця машина буде дорожча. Привезти таку машину буде на, ну, не знаю, 20, там на 7-8 тисяч доларів. Так що поки є така можливість, треба собі електрифікувати родину, бо з нового року це буде коштовно набагато. Повернеться ПДВ, повернеться мито, повернеться пенсійний фонд при першій постановці на облік, повернеться і додасться ще до цих 4-5%, додасться ще воєнний збор. Тоді, ну, буде цінник такий собі, геть негуманний. Поки є автівки в наявності, треба собі вибирати щось, тому що залишився місяць, завтра 1 грудня. Показую машинки, які що по наявності є. Поприїжджало багато цього машинок. На цьому каналі 700 відеооглядів машин, які ми для вас привезли і привозимо. Так що підписуйтесь, до речі, підписникам знижечка. Приїжджайте, вулиця Павла Лисенка, 8, і можна собі підібрати. Працюємо і в суботу, і в неділю. І без вихідних до кінця року, бо зараз дуже багато запитів, дуже багато на тест-драйви, треба часу, так що приїжджайте. Єдине, попереджайте, що ви їдете, щоб вас чекали і приділили час. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.